Друзі, всім величезний привіт на моєму каналі. Рада всіх вітати. Я вже в форумі Львів, це величезний торговий центр. Тут багато різних класних брендів, європейських, американських. Я відправляюся на огляди тих брендів, які саме більше дивляться глядачі. Якщо ви бачите, наприклад, по боках от Біанка і так далі. Я пробувала робити огляди з інших мереж, наприклад, з дорожчих, то немає такого, якби, перегляду високого. Тому я роблю огляди тих брендів, які зазвичай з радістю купляють самі глядачі. А, давайте подумаємо, куди мені йти, чи в Резерви, чи в Вайкікі, але сьогодні буде то і то. А, і зараз я відправляюся в Вайкікі, наш улюблений бренд. Це турецький бренд. Багато дитячого класного і багато хто пише, чому ви не робите огляди дитячого одягу. Тож скажу, що теж тут така ситуація, що відео не набирає переглядів. А якщо воно от так зараз є, то а, тиснуть на кнопочку «Пропустити», <laughs> пропустити і перемотують. Подивіться, який зайчисько! Я щось не врубалася. Це рюкзачок такий для піжамки. От туди всередину, якби, а, ховають піжамку, напевно, я так думаю. А, який він милий, класний. М-м-м. Тут ще щось з ручками. А, тут натиснути, напевне, треба. Ні, нічого немає, але намальовано так. Морковочка вишита. А магазин казав просто м'яка іграшка, подушка. А, ну, там є якби на блискавці отвір, і можна туди, що хочеш, дитина собі бавиться, заховати. Ага, я ще не сказала ціну, сімсот сорок дев'ять гривень коштує такий рюкзачок. Поло класне є, підліткове. Ну, розмірна сітка а, досить від тринадцяти до чотирнадцяти років, а ні, від шести до чотирнадцяти років, а ось це від тринадцяти до чотирнадцяти років. А, з баєчкою всередині, таке класне поло, сімсот п'ятдесят гривень теж. Дитячі дуже класні лашечки. Є жаль, що мало так глядачів хочуть дивитися. Наприклад, зараз знижка, кардиганчик, який падає і тікає від мене. Навіть є підлітковий. На кнопочки застібається. Таке Тедді Хутро, ніби така в'язка буклет, п'ятсот сорок дев'ять гривень зараз. Ідемо дивитися доросле. Через дитячий відділ просто йду. Може, хтось кине оком, подивиться. Бо я б кажу, з радістю робила огляди, є що показати в різних мережах. Ну, напишіть, якщо багато напише, що хоче огляд дитячого, пишіть в коментарях, я ж не можу вгадувати. Якщо там напишуть багато, то такий бомбер трикотажний теж з баєчкою, оцей класний блакитний. І вже зараз знижка шістсот гривень, сто відсотків котон, такий бомбер.
Так, хочу сказати, що багато є, бачу, новиночок. Зараз подивимося цей. А, а, це гольфик. Я думала, що цей жакет, який я показувала в минулому відео з шерстю, зі знижкою. Ну ні, але ось цей гольф п'ятсот сорок дев'ять гривень, зараз така приємна знижечка. Це цілий костюм є, ще має бути десь спідничка або штани кюлоти, по-моєму. Така цупка в'язка. Тут завжди лунає голос, голосно музика. Під минулим Вайкікі мені написала пані, що я не дивлюся. Ну, вона постійно пише коментарі і постійно, ну, незадоволена моїми відео, але написала, що я не буду дивитися, бо музика. Ну, але це ж не моя вина. Музика фонова магазину. Так, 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 ось шубочка появилася. Ну, подивимося, зараз щось класненьке є, яка класна м'якенька. Правда, дві вісімсот, ну, немало. А, застібається ось тут на кнопочки, такий широкий рукавчик. А, легенька, правда. Добре те, що легка, що не важка, бо деколи або шкіряні куртки, або шубки як пошиють, такі вже важкезні, що неможливо носити. Так, сьогодні, напевне, відео буде про міжсезонні знижки, <laughs> я так думаю, бо я бачу багато червоних цінничків. Тут ніби і дорого, так, зараз подорожав Вайкікі, але хочу сказати, що тут знижки бувають досить часто. Подивіться, вже триста тридцять гривень жилетка. Жилетка, так, це турецький бренд, але жилетку виготовили у Бангладеш. Хоча дивує, бо якби в Турції багато ж є а, промисловості, яка шиє, в'яже. стовідсотковий акрил за триста гривень, дівчатка, можна брати. Чесно вам скажу, колір капучі, капучинко. Непогано, така трішки оверсайз, но міжсезонні знижечки стартували. Так що офіційно заявляю, а, цей жакет з твіду, правда, він з блискітками. Хто не любить блискіток, хоча він дуже класний, елегантний, тисяча сто гривень зараз, а ціна була тисяча сімсот гривень. тисяча сімсот гривень. М-м, шукаємо знижечки. Я вже зуба наточила на знижки. І бачу тут теж, подивіться, навіть так поскладено, але вже, опа, ось цінничок оранжевий, червоний, чотириста гривень, стовідсотковий котон, в смужку. А, це стовідсоткова бавовна, так сказала, стовідсотковий котон. Ось така сорочечка класна, жіноча. І теж за чотириста гривень неповних можна собі купити.
Так, це точно костюми, жилетку, яку я показувала під жакетом з самого початку. І ось є така в сірому кольорі. Так, чи є тут знижечка? Є дійсно знижка п'ятсот п'ятдесят гривень. І опа, подивіться, яка класна спідниця за шістсот п'ятдесят гривень неповних. В'язана. Це зима сезон, осінь, зима, а вже знижка. Приємно, приємно ось. Так. І ця сама музика, що в минулому відео. От. Ага, так вже голосно. Я не чую своїх слів взагалі. Про що я говорю, я не чую. Так що ще раз перепрошую, якщо в когось це викликає дискомфорт. <laughs> Просто виключіть і дивіться так. Подивіться, як класненько. Яка класна спідничка і жилетка. І це все зі знижечками, зі знижками. Ох ти. Так, зараз я етикеточку так поставлю. Ось, ось, є знижки, це супер. Ми всі любимо знижечки. Так, тут теж на цю спідничку вже знижка. Ціна була тисяча двісті, а зараз вісімсот гривень. вісімсот гривень було. Так. А, з мусліну сорочки. Цікаво, вони вже стільки продаються часу. Чи є знижка, чи все ж таки на них тримають вони якби... Ні, є знижечка. Все, просто купа знижок, дівчатка. Вайкікі, офіційно ще раз заявляю, купа знижок. чотириста гривень, сто відсотків котон з мусліну, з мусліну. Ось це я показувала, оця жилетка була під жакетом і зі знижечкою. Так, так повисло все. Треба поправити терміново. Так, так. І шістсот п'ятдесят гривень спідничка тепленька. А, нагадаю, який склад, бо я вже показувала, не знаю, чи ще варто раз говорити, який тут склад. Вона має такі розрізи глибокі. В складі акрил, поліестер і поліамід. Так, курточки, жилетки. Ну, тут знижок немає. В новиночках ось така жилетка. А, ще побачила, які класні джинси є. Джинси непогано носяться. Я такі, ну, не такі, а джинси маю на увазі з Вайкікі маю, але цього року я їх ні разу так і не одягла. Вже заріклася, що просто купляти, не буду дивитися ні на знижки, ні на що. Купляти по факту, що дуже треба і дуже хочеться. Ці класні джинси. Дуже оці барелі, тисячу гривень, нормальна ціна. Вони ніби в коліні такі, от тут от йдуть розширені. Дуже класненька модель. А ці зі стрілками класні, широкі. А, такі Багі, модель Багі, теж класна, сучасна. От Багі, Барель, це зараз просто топ. Це просто топ. Але знижка є на цю куртку. Я теж її от буквально через одне відео тому показувала. А, і ціна була тисяча шістсот, зараз тисяча сто. Ну, за тисячу сто чого можна взяти? Так, я не показала ось цю курточку, цю жилетку. Дуже пухляш у бордовому кольорі. Клас. М'якусінька. Ну, це синтепон, звичайно. Не бачу я цінничка. Ну, і ціна не є високою, дев'ятсот гривень в бордовому кольорі. Можливо, ще в чорному зараз побачу. Ух ти, кардигани зі знижкою, але класні. В білому кольорі з темно-синім. Я не знаю, я їх бачила по повній ціні чи ні. шістсот п'ятдесят гривень зараз ціна. Зараз просто комфортна ціна зі знижечками. З акцентними золотими гудзиками і досить така в'язка, не є легесенька. А, думаю, що навіть, можливо, є. А кишені — це обманка кишень. Ну і непоганий склад. В складі є сорок дев'ять відсотків віскози, що непогано. І в чорному кольорі ось так переходжу сюди. І в чорному кольорі теж. Чорний з білим взагалі така база. Елегантний, такий в стилі а-ля Шанель. Тут тисячу гривень, тут знижечки немає, або, можливо, а, ні, на них немає. От колір чуть-чуть по-іншому і вже все. Хоча б я не сказала, що білий з синім це гірший, але а, майже наполовину, ну не майже, тридцять п'ять відсотків знижки. Оці шубки мені подобаються. Шубки Теді колір такий приємний. Ви подивіться, це в новиночках, до речі. А, зараз покажу ще інший колір, бо отак я не показувала, я побачила по цих застібках, це нова якась модель. Ось так повішала, щоб подивитися. Класненько на цю шубку Теді. Красивий коричневий колір до шоколаду тисяча шістсот гривень. І ось ці застібочки мені сподобалися. Це шкірзам, але він досить цупкенький. Звичайно, хотілося, щоб це була шкіра натуральна. А можу я однією рукою відстібнути чи ні? Ні, міцно тримається. Отут відстібнути є з підкладочкою. Хороша така шубка. І такий ще колір є. Така вона кучерява. Теж дуже сподобалося, такий кремовий колір, приємний. Ага, вона застібається зовсім по-іншому, вона подовжена, це зовсім інша модель. На гузички застібається, але це теж новинка, тисяча шістсот гривень.
Дуже багато цього року в Вайкікі таких всяких різних хутряних шубок, дубльоночок класних, а, таких стильненьких, модненьких, з підкладкою. І ціни досить відносно демократичні, тому якщо порівняти в них, що штани можуть таку ціну коштувати півтори тисячі гривень, то я вважаю, що за шубку, подивіться, який ще класний в'язаний кардиганчик є, а, цупкої в'язки вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, є знижки і є по повній ціні новиночки, як завжди, але знижок досить багато. Так, ще такий кардиганчик я бачу класний. Цупкої в'язки, чорний базовий, вісімсот п'ятдесят гривень. Знижок немає на цей кардиган, бо це новинки, але є класні в новиночках речі. Сьогодні дуже багато покупців, аж важко знімати, просто битком набито. Така чорна сорочка в новинках і вставки з органзи напівпрозорі. Ой, ціна зовсім невисока, вісімсот п'ятдесят гривень коштує така сорочка. Отак по торцю рукава йде такий лампас напівпрозорий з органзи, і отут вверху. сто відсотків поліестер, ну, за такі гроші. Хочеться, звичайно, але немає натурального. Так, на міжсезонні знижки попав цей кардиганчик класний, я показувала а-ля Шанель, вісімсот гривень. Щільної в'язки з акцентними гузичками золотими. Красота яка, скільки знижок багато. І такий ще кардиганчик є от з м'ятним кольором. І теж знижечка. Знижка вісімсот гривень зараз коштує. Так, що по взутті? Подивимося, теж знижка на взуття п'ятсот п'ятдесят гривень кросівки, непогано. Знижки тішать. Вау, скільки знижок. Ось ці кросівки теж зі знижкою. чотириста гривень, так що поспішайте. А в новинках ось такі тапки. Вони теж попадуть на знижку, шістсот гривень вони зараз. Ось ці класні, п'ятсот п'ятдесят гривень в середньому, п'ятсот п'ятдесят гривень. Пара взуття зі знижкою буде коштувати. Як воно розпродується активно. Як активно розпродується. І ці теж зі знижкою. Нічого собі. сімсот гривень. Якісь дуже класні шарфи, теплючі. Який він теплий. Ну, напевно, це поліестер. <laughs> Мохнатий такий, ну, бо ціна триста шістдесят гривень невисока, то а, чекати, що тут буде шерсть, ну, якби трішки смішно було, бо сто відсотків поліестер, але дуже класний. З такими китичками шарф плед, він величезний досить, досить великий і молочно-кремовому кольорі. Тому до беж.
Так, є шапки різні стильненькі, а ціна двісті тридцять гривень. Серйозно? <laughs> Просто ціни на максимумі, на максимумі низькі. Просто дуже низькі. Народу тьма, тьма просто народу. Так, двісті тридцять гривень така шапочка в м'ятному, червоному кольорі є, сірому, чорному, синій класний. Що сіре бачу тільки одна, от саме більше залишилося м'ятних. А, ще в чорному кольорі вверху є. Подивіться, який класний червоний колір. Капелюх двісті тридцять гривень, капелюхи по чотириста п'ятдесят гривень. Всім до зустрічі у нових відео. Пишіть в коментарях, що вам сьогодні саме більше сподобалося. Всім па-па!